Ділюсь власним досвідом, отака ось проблема. На дворі зима, роздвоїла щітка двірника. Замінюємо далеко не оригіналом, а тим, що вдалося придбати на авторинку. На роботу двірників це ніяк не впливає. Тут головне, щоб підійшло посадочне місце щітки, хоча воно майже у всіх однакове. І стандартна довжина переважної кількості передніх двірників 60 см. Кінцеві ковпачки ми не знімаємо, в них є невеликий люфт, відтягуємо до упору, саму гумову щітку стискаємо в протилежному напрямку, підставляємо під низ щітки будь-яку пластинку і витягуємо. Назад в пази заганяємо нову, в мене вона зайшла без труднощів. Якщо виникає проблема при встановленні, змажте пази щітки мильним розчином. Правда, 5 мм прийшлося обрізати. Наприкінці прийдеться щітку стиснути в корпусі двірника і потім знову відтягнути в наконечник. 2-3 хвилини роботи і двірник готовий до установки. Як бачите, все працює. Всім удачі! Для інформації, двірник передній, автомобіль мазда СХ-5 зі сторони водія.